Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитеся в безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра, дітки, називається "Осінні листочки". Тож повторюйте разом зі мною слова та рухи. Листочки вгорі на дереві жили, вітер подув, вони б затремтіли. Раз і на землю тихенько впали. Землю м'яко всі устелили. Діти листочки у жменю взяли і закружляли з ними в таночку. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!